Рашисти рано вранці 28 квітня вдарили по місту Дніпро. Зруйновано приватний будинок. Загинули дворічна дівчинка та 31-річна жінка. Про це повідомили у Дніпропетровській ОВА. Окрім того, як мінімум троє людей постраждали. 58-річного чоловіка та 57-річну жінку у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. 31-річний чоловік лікуватиметься амбулаторно. У місті ворожі ракети зруйнували і будівлю приватного підприємства. Там виникла пожежа, її вже загасили. Також вогнеборці працюють на іншому об'єкті, який понівечено через ворожу атаку. Горить будівельна база. Полум'я охопило 400 квадратних метрів. Постраждала 70-річна жінка. Лікарі надали їй допомогу. Не минулося і без артилерійського удару. Вночі агресор обстріляв Червоногригорівську громаду Нікопольського району. На щастя, ніхто не постраждав. Наслідки уточнюються.